Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні Коля зранку вже почав прибивати дошки, буде приміряти поїлки, як їх причепити. Подивіться, як вони будуть. І щоб і прив'язати бички, і щоб їм було зручно і воду пити.
Якось вийде.
Якось вийде, щось тут будемо думати.
Так, всім привіт.
Висота така, як у нас удома в хліві.
Яка? Оця?
Дошки.
Оця, да.
Оце що, може, трохи низько тут, оце ні? Там, де будуть прив'язані.
Будуть вступати, то щось придумаємо.
Як будуть вступати, то щось придумаємо. Може, ми одного попробуємо прив'язати, побачимо, чи буде зручно, чи ні. <laughs> Чи зразу всі?
Зразу всі.
Да? Ну, щоб одного приміряти, як він буде.
Це просто ця сторона, бо тут більше підйом, там трохи більше.
А з цієї сторони вище. Сьогодні в нас сніг. Отак точно ногу не будуть всовувати? Чи що? Бо якщо тако донизу,
Може, ні. Акробати будуть, може.
<laughs> Може, будуть акробати, да що ж будуть стрибати так чи що?
Зараз починаю ставити поїлки. Цю першу так просто накинув. Прибив цього бруска на дзвахи, а тоді ще поберу на шпильки його до цих продовжніх, щоб він гарніше тримався. Це поки що такий невеличкий макет. До стовпчика не виходить, мене його поставить, саму поїлку причепить. То, що він сам йде не по центру, там, де бички будуть прив'язуватися, наприклад, отут, закладна його там. І тоді ще коли примірав, то виходить, коли оці отвори сверлю, то тільки сантиметр тут остається бетону до цього краю, а вони, знаєте, такі не дуже ці стовпчики надійні, то думаю, так не пойде. Хоча можна було б там за якусь залізяку поставити, обвести, але теж вони стоять не по центрі. То поки що так. Поки що підмуровувати нічим не буду. Його тоді можна буде поставити, якщо якусь, після того, як першу поламають, то можна зробити таку опору з бруска. Поставити бруска отут, його прибити до цього, і хай трохи опирається. А хоча писали, дехто писав, що потрібна опора, а дехто каже, що якби не дуже вони там. Самі поїлки часом буває, там клапани виходять з ладу, а там, щоб поломані були б, то ні. Отут узяв 73 см від бетону до верхушки цієї поїлки. Вдома, знаєте, по цигану поміряв, він такий самий більший у нас. То має бути непогано. Якось так будемо продовжувати. А тоді буде, сама вода буде підходити зверху. Тут поставлю по боках, ну, такий брусочок, наприклад, можливо, там 5 на 5 з однієї сторони, з другої, а верха заглушу дощинкою. Ну, це брусок, то просто дошкою, щоб до самої труби не доставали б. І труба піде вверх, а тут прикручу отак ще дошку, і труба буде за дошкою за цією йти. Туди вже до самого колодязя нашого. Якось так попробуємо. Буде такий невеличкий експеримент. А слідуючого вже, коли будемо майструвати хліва, то вже зробимо правильно.
Давай чаю поп'ємо.
Чаю?
Сьогодні зима.
Тут, бачиш, воно таке, знаєте, як миска, можна чайку поп'ємо. До речі, перший термос такий, який більш-менш тримає тепло чаю чи кави.
То сама попадали, що нічого не тримали.
На півгодини, ну. А ні, раніше був якийсь такий, що всередині склад, то той такий непоганий, але ненадійний, я його кинув де. Ти будеш?
Буду.
Тобі у курочка менше налю.
Гляну назву, як називається. Ну, можливо, я неправильно читаю, але якось так. Я англійської не вчив. Отака назва.
Правда?
Ну нічого, тримає. На другий день така, що вода не кип'яток, але така, що пить можна. Ну, гарне, тепле, градусів яких 60.
Ще в нас є дитячі, теж не тримають, як беруть у школу.
Лесь. То хлопцям їм там на урок, то вистачить.
Ну.
Леся приїхала до мене на чай, знаєте.
Привезла тобі. І собі. Ой, які добре.
Якось так майструємо, побачимо. Ну, знаєте, у процесі, коли там буду робити далі, то можливо, що поміняється трохи, але так, поки що так на планах його саме отак зробити.
Щось один, мабуть, не доїдає, бо всі лежать, а один.
Непогано вони мешкають тут. І тоді раніше, коли я тільки придбав оцей шуруповерт GTM, запитували, як він в роботі. Ну, тоді, знаєте, так собі, щоб перші враження нормальні були. А зараз вже коли попрацював, то вже можна щось говорити. То, знаєте, шикарно, працює чудово. Його повністю вистачає, такий невеличкий, удобний. Бо у мене, знаєте, така погана звичка, я його використовую трошки часом за молотка. Отут покльований вже. Ну і хлопці брали, правда, працювали їм, то батареї тримають. Ну і сам працює гарно. І з нашим промокодом «Господар» зможете отримати знижку 5% на всі товари магазину GTM, крім акційних. То кому потрібно, звертайтесь. Також міксери є такі непогані. Оце, що я замішував їм. То знаєте, як коли такий якийсь невеличкий об'єкт, там біля хати щось підливати, то мені здається, міксер ще більш практичніше виходить, ніж бетономішалка. Її там треба мити. А міксер можна і молоточком потім відстукати.
Бруска постягував на шпильки, то, по-моєму, непогано тримається. Міцне, мов скеля, треба вилізти, попробувати. А хоча бички, знаєте, вони все одно сюди нічим не дістануть, щоб зверху стати. Треба лобом її пробувати. Ну що, глянемо. Все, отак, працюємо далі. Труба тут пройде між шпильками цими. Тоді закриємо дощинкою. Якось так. Поїлки вже всі поставив. Отак вони виглядають. По-моєму, має бути непогано. Зараз ще зроблю тут отвори такі, щоб переходила труба на ту сторону, щоб вона йшла за цією дощинкою. Попробую, можливо, лобзиком виріжу, а ні, то бензопилою якось. Тут виходить у нас одна поїлка на два бички, отам, і тут на два бички. Тут для одного бичка буде така, тут для одного і тут. Такі буде два віп місця. Отут для двох, тут, правда, трохи виходить, якби що, можливо, далекувато буде, то тоді гляну, можливо, трохи зміщу сантиметрів хоча б 10 оцю закладну. Ну і тут для двох бичків. Якось так. Зараз ще пороблю отвори, тоді буду приступати до світла помаленьку. А можливо, не помаленьку, можливо, треба швидко, мабуть, вже приступати. То я планую зробити, що тут був би біля входу автомат, була б одна якось розетку, розетку поставлю одну, і включатель буде. Бо думаю, що буде вся така робота робитися і зразу заходиться через ці двері, то щоб зразу можна було б світло включити, то я кабеля буду обводити не через цю сторону, а через оту сторону, так буде ближче мені трохи, прямо від щитка його. Бо щиток стоїть між тими двома вікнами отам. То я так понаружі проведу його, щоб всередині через хлів не пхати. І там уже прозводимо далі. Зараз, можливо, впораємось, почнемо трохи січку різати, бо бачите, качають горохову солому та й годі. Вони тут до вечора ще більше переберуть її, але так збивають у качалуби. Добре, буду пробувати. Тут виходить дошка 50-ка, ця кроква. То гляну, чи достане пілочка з лобзика, щоб її зробити. Зараз зроблю ми трошки ширше його.
Давно вже не працював. Добре. Поганий молоточок. Ну так, виходить все добре. Зараз так всі пороблю отвори. І буде труба виходить отак, і тоді сюди йти, щоб тут бички не доставали б його, її не гризли б. І так само біля кожної поїлки. Оцю перемичку трохи пізніше поставлю, бо тут зараз проходимо багато. Та й силос сюди завозимо, щоб там ту клійонку не шарпать. Буду продовжувати. Попробую зараз бензопилою, можливо, вийде. Бо там на лобзику пилка, знаєте, така тупа, як задниця.
Сьогодні Коля вже проводить світло, з вулиці вже в хлів провів з цієї сторони. А сьогодні підготовляє все, щоб лампочки почіплять. Вже дві вісить. На пів хліва вже є. У нас тут таке всередині такий балаган зараз робиться, але вже, думаємо, доробить все Коля тут. Та й поприбираємо, позамітаємо. Що можна, Коля, тут і спотикнутися, і ще й впасти. І тачка, і запчасті, інструменти всякі. А цих дві вже буде світитися чи ще ні? А, то вже, <laughs> якщо не справишся, то можна вже включати, дві буде. А ти вже включав? Мені здається, чотири було б мало, правда? А тако як п'ять, то буде нормально. Бо в цьому хліві чотири, то нема такого світла, що вже. Але тут ще й ці колони також вони ж такий затінок дають. То буде п'ять добре. Бички перебирають.
Отут біля входу поставив автомата, автомат, включатель і одна розетка. То це у нас розетка є з цієї сторони хліва одна і одна там, де ми воду включаємо. А далі я не думаю, що по самому хліві вони там потрібні. Ну і тут не дуже. Можливо, хіба коли якого телефона на зарядку поставить. Ну і двері, коли буду варити, то можна буде сварку включити. Ото вже коли поставив самого автомата і закрив коробку його, то якби бачу, трохи торчить так за стіну він виглядає. Тут буде якраз прицеп заїжджати. То воно, знаєте, хоча ширини вистачає, але обично такі речі, то вони притягують прицепа до його. Ну і задовбувати не хочу вже його, щоб у стіну заховати. Поки що хай буде так. Ну, далі з самого кабеля в гофру і так вже лампочки під лампочки розкидаю.
Отак ми помаленьку будуємо. Світло вже наполовину хліва є, вода також наполовину.
Ми все потрошку починаємо.
Все потрошку. Поїлки вже причіплені, оте, що ще під'єднати треба.
Знаєш, там автомат включений.
Зараз гляну. Сьогодні Коля вже думає, можливо, все доробить. Донизу, Коля?
Низ, да?
Да. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!